Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, ще раз доброго ранку. З вами сніданок вихідний, Ігор Циганик, Валентина Хамайко, я Олександр Попов. І ми вже стоїмо в очікуванні. До нас в студію завітала прекрасна, красива, талановита а, і вже можна всі сказати, наша колега, ведуча. Раніше була тільки моя колега, актриса, а зараз ще наша колега.
А тепер вже й наша колега.
Так, тому що вже сьогодні дев'ятнадцять нуль нуль на телеканалі ТЕТ велика прем'єра, нове шоу для абсолютно всієї родини «Я люблю Україну».
І ведуча Ксенія Мішина сьогодні з нами в студії. Зустрічайте.
Ой, як.
І Ксенія Мішина вперше в нашій студії, вже в якості ведучої.
Перша? Вперше, вперше. Та якості
Чому вперше?
Ні, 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 ні.
ведучої.
Ні, не вперше.
Коли танці були, ми бачили в якості
Так. А, ну все.
Так, це точно.
ведучої вперше. Вітаємо тебе.
І я вас вітаю <laughs> з новим
Та, ну,
Почекай.
конкурентом.
Ось так.
скажи, скажи, ми побачили ще там а, двох людей, які не дійшли до нас сьогодні до студії. Дантес і Ткач. Сплять. Що вони роблять з тобою там взагалі? Ну, в плані...
Ну, я віддуватися буду сама за всіх.
Ну, ти, ти ведуча, а
А,
Як за...
вони?
А вони капітани команд.
а там теж? А там теж віддуваєшся за них сама?
Ні, хлопці просто неймовірно теж вели і допомагали вести цю програму.
Там вони щось працюють? Бо в нас Валя... Не, бо в нас Валя віддувається за всіх.
Та ні, ну неправда, <laughs> все нормально.
Але жінки завжди, знаєш, такі дуже.
Та.
Треба.
Ми е, неодноразово затверджуємо, що українські жінки – це найкращі жінки.
Так, це точно.
Хочете трішки про шоу? Це був для тебе е, такий сюрприз приємний, тому що зараз немає зйомок, але ти в якості ведучої. Чи це було трошки стресово?
Це був стресовий сюрприз. <laughs> Давай так <laughs> поєднаємо ці слова. Мені якось подзвонили, сказали, є така ідея, але ми довго готувалися до цього. Ну, тобто, країна наша готувалася до цього, ось, телебачення.
Угу.
Але потім все вийшло. Я пам'ятаю, як, як до мене підійшла режис... продюсер і сказала, не хвилюйся, все добре, я в тебе вірю. А в тебе обов'язково все повинно вийти, так, будь ласка, давай намагатися зробити красивим це шоу, тому що в мене було велике питання, ну чому, ну я не телеведуча, тому що це, це дуже складна професія.
Все вийде.
Так, я колись дуже хотіла вступити в театральний університет до телеведучої, це було моє таке перше бажання, але потім трохи переформувалося, але я розумію, що це велика, потужна професія, на яку треба вчитися.
Угу.
Але я колись закінчила курси телеведучих в інтершколі, я не пам'ятаю, але все одно це таке було.
Угу. Ну, це вплинуло. Так що, от коли ти пірнула, як це все відбувалося? Ви інтенсивно працювали, хлопці жартували, як ти вливалася в цю роль?
Що найскладніше взагалі було на зйомках?
Чи були, що найскладніше було у тебе? Да?
Бути тут і зараз, я просто прийшла і ось все, давай, поїхали, погнали. І найскладніше було, ну, по-перше, бути експертом, ну, ти телеведуча, ти повинна красиво розмовляти, ти повинна все контролювати. А це мені було дуже важко, важкувато, я так скажу.
Ось, але я намагалася впоратись, так, були і стресові моменти, і емоційні моменти. І я, я пам'ятаю, як просто, я просто така, все, стоп, вибачте, можна я п'ять хвилин поплачу, я вже не можу, тому що треба було ось так, так, щоб все це вийшло, тому що коли ти завжди намагаєшся, а я ще такий перфекціоніст, мені потрібно, бо щоб все було ідеаліті, тому що це було, повинно бути для...
Але в тебе є колеги, які тебе підтримували, я вірю. Вау!
Це велика відповідальність перед своєю країною.
Так.
Ну, я взяла на себе таку велику роль, і все, всі питання, запитання будуть в першу чергу до мене. Ось, і такі моменти складні були, але так, в мене були дуже круті колеги. Я пам'ятаю, як всі мене підтримували, і Данте, і Дантес.
Та й, напевно, жарти відкидали на
Ні, ну, в мене, в мене просто, ну, знаєш, в телеведучих є таке, ну, наприклад, я, я не люблю переглядати свої програми.
Так.
От ти сьогодні будеш дивитися свою програму?
Так, звісно.
Звісно.
Ну так, тому що треба робити, е, треба зробити роби, е, роботу над помилками, над помилками, помилками, так.
висновки. Абсолютно.
Про що шоу?
Про що? Про нашу рідненьку, красиву, незалежну Україну. Про різноманітні факти, про е, класні моменти, ситуації. Ну, тобто це такий, знаєте, симбіоз в цій програмі розважального моменту та навчального, пізнавального моменту.
Пізнавально. Угу.
Це дуже цікаво. Мені, як ведучій, було дуже цікаво, я була постійно в процесі, тому що стільки збагачення за цей період, ну, я б, напевно, ніколи не отримала.
Коротше, всі конкурси тепер твої.
Ти багато для себе відкрила з, е, якраз про Україну нового, пізнавально, так?
Пізнавального.
Звісно, звісно, багато чого, тому що дуже класні конкурси були. І всім, мені здається, було дуже цікаво. Всі командам, всім нашим гостям приходили. Спочатку всі там деякі хвилювалися, але потім, ну, це був дуже класний процес.
Я так розумію, що це інтелектуальне шоу. Тобто там треба
Інтелектуально розважальне.
Так, так, і
інтелектуально розважальне.
Тому, тому нас там і <clears throat> ніхто і
таке, так.
Не беруть.
не покликав.
Ні, послухай, не знаю чому, але в нас були теж телеведучі і артисти були.
Є нюансик.
Хто, до речі, був? Хто із зірок?
А, була моя кума Наталка Денисенко, були, бу, були, були мої колеги Назар Задніпровський, Леся Самаєва,
Угу.
Неля наша була.
Неля, ми бачимо, теж була.
А ну от найрозумніша з наша колега.
Неля Шап...
Ми її делегували.
Так, і блогери, і гумористи всі. Ну, тобто, по-перше, це такий класний великий досвід зі всіми познайомитися. Ну, це, звісно, дуже класний період.
Як ви працювали? Скільки годин на день? Я знаю, що знімальні дні бувають такі розтягнуті, але знімальні кіношні дні, але телевізійні бувають ще більше. Давай такі залаштунки трошки відкриємо.
Це, треба, це, це можна говорити, так? Що було дуже складно. <laughs> Можна говорити, що ми працювали по шістнадцять і по чотирнадцять годин. Дійсно знімали в один день декілька програм.
І коли ти стоїш на підборах таку велику кількість часу, я просто іноді вмирала під кінець дня. Але ж, розумієш, ось це щось нове, яке заряджало і дарувало такий момент ейфорії, який керував, ну, ну, який м, м, заставляв тебе діяти і йти. Ну, тобто, це дуже класний процес, і це дуже класний досвід.
А Дантес ткачом помагали? Чи вони навпаки?
Чи підтрунювали більше?
Чи навпаки?
Чи заважала?
Ні, ну звісно, ні, ну звісно, вони дуже допомагали.
Тупили, як мене тут.
Ну, це, мені здається, в такий м, мінімальний знімальний період ми настільки швидко звикли до один до одного і зрозуміли один одного, що окрім підтримки, ну там не можна ще щось робити.
Круто. Ми будемо сьогодні дивитися вже ввечері, хто дев'ятнадцять...
Хто, ну от вони качаються науковими та історіями України. Хто, хто найрозумніший з них двох? Хто більше обізнаний?
Обидва.
Обидва?
Да, обидва дуже шарять, молодці, так.
Шарять?
Давайте будемо сьогодні робити...
Але, розумієте, насправді головне не те, щоб ти прийшов і був такий вже шарящий, а щоб ти вийшов з цього шоу і такий: вау, а я про це не знав.
Угу.
Так,
І хотів
І так і знав,
пізнавав.
дізнатися.
так, я хотів дізнатися. І люди, наші гості, саме так і виходили. Дякуємо, не знали, вау, дуже цікаво. І це такий дуже важливий момент цього шоу.
Ми хочемо тебе трішки перевірити. Ти зараз така обізна, ні?
Почекай, у нас же є слово загадка, може ми тоді його зараз...
Ну, починається, ну такого не було в моїх планах.
Буду підказувати. Ксенія, буду підказувати.
Бо я...
Я знаю вже слово відгадку, я підозрюю.
Ти вже ти піддивився?
Ні, я не подивився, але я підозрюю, що я знаю.
А можна, можна трохи ближче до мене?
Ну, у нас є рубрика... Підсувайся, підсувайся. Е, у нас є історія.
Будь ласка, щоб ніхто.
Ми дістаємо якесь слово, яке, ну, не вживається так регулярно, як нам хотілося, і намагаємось його, ну, може, трошки повернути до, до, нашого, до нашої, до нашої розмови.
Відкрити його нашим, нашим українцям.
У нас сьогодні слово, як правильно ви...
Пилуватися.
Пилуватися. Що ти
Пилувати.
Не цілуватися, пилуватися.
думаєш означає пилуватися?
К- к- поспішати, квапитися.
Ну, як так?
Все так, ну розумієте, Україна.
Так і працює телебачення, в
Так,
Так, так, так.
принципі.
насправді, насправді багато з наших глядачів правильно написали і писали на Буковині, так, і на Галичині використовується слово. Так, це, по суті, поспішати, дуже швидко щось робити. Якраз та, та історія, не, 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 поспіш, не, ніяк, не,
Не
Не пилуйся.
не пилуйся, пилуйся, а підмітай гарно, це якраз не поспішає, підмітай гарно, так, пилуватися.
пилуйся.
Пилуватися – це не про пил, а це про поспіх. Ну що, ми продовжуємо, зробимо невеличку паузу, а потім все ж таки буде перевірка на те, як було все засвоєно.
І там вже Ігор не допоможе.
Я люблю Україну.
Поможе. Ну, якщо буде щось знати, то поможе.
Сніданок вихідний, повернулася в нашу студію. Ксенія Мішина сьогодні з нами. Ми говорили про новий проект «Я люблю Україну», а зараз вирішили трішки перевірки влаштувати. Хлопці, ви готові?
Так, давай тоді ми теж ми отак зсуваємось на кут перевіряючих.
Всі, всі поруч зі мною, будь ласка.
Давай.
На кут перевіряючих?
Я буду...
Ні, не перевіряючи.
Так, дивись.
Ми, ти зад... ставиш питання, ми намагаємося.
А я вирішую, хто відповідає.
А, ні, будете всі трьох. Отже, давайте будемо дивитись. Ну, вам насправді треба буде на екран дивитися,
А, нам туди треба все.
Та йолки-палки.
тому ти даремно спиною, спиною повернувся. А ми покажемо три фрагменти того, без чого Україна Не Україна.
Так.
А ми вгадаємо, що це.
Угу.
Так.
Угу, угу, угу.
Варіанти є.
Це в е, ластічки, е, л- л- як це?
Та-та-та.
Продовжуй.
Го, гніздо, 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 горлиці.
Ластовки гніздо, так, в...
Ні, не горлиці.
Ні-ні, це в Криму, Крим.
Ластівки, та, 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 та. Це коли...
Все вірно, абсолютно так. Крим – це Україна, і це ось ця відома будівля. Все вірно, ви знаєте, пам'ятаєте. Справді, не горлиця, а ластівчине гніздо.
Ластівки, так. А Ігор, Ігор е, мовчав.
Ластівчино, так, дякую.
Ні, ну я дам вам шанс трошки, ну,
Дякую. Наступний ти.
Так, він все знав, так.
прореалізуватися. Реалізуватися.
Давайте наступне.
Наступна світлина, те, без чого ми не уявляємо Україну.
А, це мрія, так?
Це мрія, літак.
Так, так, бачите?
Так. Шасті.
Абсолютно вірно, це наша мрія, про яку ми розповідали, яка буде оновлена, відбудована, вона буде ще більшою, розкішною. Ми говорили про це, і це дійсно та гордість нашої країни, ми її пам'ятаємо і знаємо.
І обов'язково відбудуємо.
Так, це правда. Ну і переходимо до наступної картинки. Поки для вас це зовсім не ск... О!
А, ну, ми знаємо.
О, що там все, ну що, так?
Ми знаємо. Так, знов підказчик.
Ага, це Максим Рильський.
Сьогодні день народження,
День народження,
Як
частина вуха, так.
так.
парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й неустанно.
Не будемо, не будемо тебе, Ксень, просити, щоб ти щось зачитувала.
Е,
Так пальчики
Я за неї, я
дякую, велике дякую.
замілували.
за неї, я за неї зачитав.
Так, так, все
Ігор
Ігор поряд з тобою.
зачитала.
сьогодні, Ігор віддувається, в принципі, за літературну частину нашої програми. Бо я не знав, що він так багато знає
Тільки сьогодні.
То готувалася до.
Ліни Костенко і Максима Рильського.
Я закінчував літературний клас. Ну, я не міг інакше.
Ну, ми всі закінчили літературний клас, виходить, що так. Але хто десь.
Хтось прогулював.
Ти знаєш, Ксень, ми сьогодні готували а, фокаччо, але всі сказали, що ти все одно їсти не будеш, тому хлопці зжерли половину. Я трошки допомогла, правда?
Так, це вірно.
Скажи, а ти їси чи не їси?
Ні, я взагалі я їм, так, але
По життю.
Ну,
здорову їжу тільки.
Тобто в тебе сьогодні тільки вода з лимоном,
тобто це нездорово.
Ні, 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 ні.
та? У нас, у нас <laughs> сьогодні вода з лимоном.
О, да, це, це, це добре, я можу, да, попити водички, але ось це і це я не їм.
В соціальних мережах ти поділилася тим, що за період вторгнення навіть на стресі набрала трішки. Ми, чесно тобі скажемо, не помітили цього, бо ти була стрункою, залишаєшся стрункою. Але що для тебе набрала, це скільки кілограм і як ти все ж таки позбувалася тієї ваги? Чи було це дійсно для тебе великим стресом?
Я набрала дев'ять кілограмів, і це було надзвичайно стресово для мене. Я виглядала дуже, як на мене, погано, але це ж така дуже суб'єктивна історія, і е, я зрозуміла, що мені треба братися за своє тіло, тому що для жінки це дуже важливо, тому що ем, зовнішній це без ваги, ну звісно, це без ваги, це ж...
Це зараз ти у вазі чи без ваги, розкажи? А, а ти робила, а ти робила світлини, де ти набрала плюс дев'ять? Чи ти
Так, в мене є, це ж в мене є, в мене було і сторіс позавчора, і я показувала і свій, свій вид з, і з позаду, і попереду, все я показала.
попереду і позаду?
А, так, і це була надзвичайно крута робота над собою. Я зрозуміла, що взагалі Я показала свій результат, але я розумію, що декому він може не сподобатись, комусь щось інше потрібно, але я показала момент того, що над своїм тілом можна працювати і зробити будь-що, що ти захочеш.
Який режим? Можеш трошки порадити? Бо, наприклад, бо я можу сказати, я можу сказати, що я тиждень, мене тренер теж примусив зробити фотографію, сказав, ми зараз зробимо до і після.
Бо хлопцям не вдається схуднути, вони періодично дивляться якісь дієти, а потім кажуть, непідйомно.
Я кажу, це до краще спалити і нікому не показувати. Бо я люблю оверсайз. Е, яка, яка схема була? Як ти працювала?
Здорового харчування плюс е, тренування.
Щоденні?
Три-чотири рази про...
Скільки разів?
Три, чотири, м, м, могла навіть шість е, днів на тиждень займатися. Ну, тобто, е, це була така велика для мене мета, і мені подобалось. І подобалось кожного разу, коли ти бачиш а, навіть маленький результат, в тебе таки приходить момент ейфорії, який м, дозволяє тобі рухатись далі. Ну, тобто дає енергію, і ти далі йдеш до наступної своєї цілі. І це був дуже крутий трансформаційний період, який подарував мені і гарне тіло, і гарне здоров'я, і таку чисту свідомість, і розуміння того, що ві- відбувається в нашому світі, і як треба, як треба правильно для себе все формувати і відбира-, відбирати. Ось.
А як от в цьому режимі е, відбувається, наприклад, твій вплив на сина? В тебе є син, Платон, е, чи ти теж йому забороняєш, наприклад, їсти вуглеводи, солодощі, те чіпси, те, що, в принципі, дуже люблять діти, але з однієї сторони хочеться їм заборонити, а з другої сторони кажуть, мам, come on, чого?
Я не забороняю, тому що десять років він е, до цього це їв. І з дітьми дуже така дуже складна історія, тому що момент свідомості в них дуже слабенький ще, але тільки власним прикладом. Ну, якщо йому хочеться, я йому скажу, що тут є і навіщо це, і як це впливає на організм, і що відбувається в організмі, які процеси, а потім це його вибір їсти чи не їсти. Ось. І це такий мій власний приклад. Е, В нас таке меню. Хочеш добре, на, я ось так буду.
Угу.
І я бачу вже деякі такі зміни. М, Ми, наприклад, вчора були в супермаркеті, і він е, сказав: слухай, ну ось це я, напевно, не буду брати, тому що це ж е, не корисно, так, мам? Давай подивимось ось такі види, там, наприклад, макарон там, з твердих сортів пшениці, розумієш?
Вау, це
Ну,
Клас.
круто.
тобто такий момент вже, і я така йди, йду і усвідомлюю, ну, тобто це треба працювати не ось прямо, а якось дуже в обхід, так.
В обхід.
Тому що діти, так, так.
Це процес виховання. Ну це ж процес виховання, він буде дуже довго тривати, а там вже візьме, не візьме, це вже його вибір.
Так. А, і, до речі, вибачте, мій синочок попросив, щоб я йому підмігнула.
Але це найкращий варіант.
Ні, передавай вітання.
І сказала, що я його дуже-дуже люблю, Платошечка, тому що він зараз нас дивиться.
Ми всі вітання передаємо
Фантастика.
Так.
Платону. Всі великі вітання передаємо Платону.
Хоч ти і не просив, але <laughs> ми теж примазалися.
Дядя Ігор передає.
Тоже кланяється низько, низько кланяється.
А дядя Саша?
Дядя Саша.
Все.
Так.
Платон, вітання тобі, надихаєш, тебе мама неймовірна. І, а, а як він взагалі реагував на твої Змінний? Він тобі казав, та ні, мама, там, може, ти так і так красива. Як він тобі?
Ні, він міг підійти і сказати: ох, ти жалічка моя. <laughs> Були такі моменти, так.
Клас, це смішно.
Але він все бачив. Мама, ти вже нормально так схудла, ти класно виглядаєш, все супер. Ну, тобто він в мене такий, іноді, здається, знаєш, розуміє, що діти, ну, насто- настільки розумні е, істоти, поки що чисті, розумні, відчуваючи, е, відчувають от все і бачать все, що відбувається.
Вау. Нехай між вами завжди буде такий дуже
Клас, так.
Ну, так.
крутий зв'язок між мамою і сином.
Так, не забудьте сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль телеканал ТЕТ.
О, люблю Україну!
Я люблю Україну!
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.